Коли ми говоримо про те, що, приміром, Італія чи хтось інший боїться того, що ми будемо бити по Кремлю, мені шкода, що ми не можемо це зробити, тому що ці засоби дальнього ураження, які ви маєте, або які мають ваші партнери, це близько двохсот кілометрів, тому це менше, ніж ті е, дистанції, про які говорив Таяні. Але ваші виробники повинні старатися. Ви маєте розуміти, що я жартую.
Іран передав Росії балістичні ракети. Про це пише американське видання Wall Street Journal із посиланням на американських і європейських посадовців. Передача Москві балістичних ракет дасть їй ще один потужний військовий інструмент у війні проти України, пишуть там. Деталей щодо кількості та типів ракет, які отримала Росія, видання не наводить. А раніше і Сполучені Штати, і Євросоюз пообіцяли відреагувати в разі, якщо Іран таки наважиться передати Росії балістику.